Вітаю на моєму каналі POLITES-KA, канал про те, чим живу я та світ, що мене оточує. А сьогодні я хочу продовжити вишивати свій килим. І беру цей такий невзрачненький, незначний клаптик, квадратик. І хочу, щоб з нього щось вийшло. Підбираю, це така легенька-легенька бірюза, як бірюза, цікаво по-українськи. І, але вибрала фіолетовий. Тобто, якщо прямо подивитися, то цей фіолетовий до цього кольору ніяк. Ну, наша Бася на посту. В общем, цей фіолетовий до цього, не знаю, як цей колір назвати, не йде. Але чомусь мені захотілося чогось яскравого. Поруч є червоне, поруч є жовте, поруч є зелене. Але захотілося мені ось саме такий. Саме такий. І, ну, як я вам кажу завжди, я вишиваю, як голка ляже. В даному випадку, якщо в мене щось буде зовсім-зовсім ніяк, ви ж знаєте, я така, що я розпущу і наново все перевишию. Але поки ми не маємо цілісної картини, чіпати нема чого. Е, сьогодні, до речі, двадцять перше грудня, день зимового сонцестояння. Я якось раніше ніколи не звертала на це увагу. На літнє, зимове. Ну, знаю, що там день найдовший, тут день у нас найкоротший. Сьогоднішня ніч, чи це ж з двадцятого на двадцять перше, чи з двадцять першого на двадцять друге, сама найдовша ніч в році. От. І як надивилася в інтернеті всяких ритуалів, що тільки люди не пишуть. Люди не то, що пишуть, говорять, провозглашають. Ну, щоб ви розуміли, що двадцятого числа вчора я написала списочок собі, що би я хотіла зробити у двадцять шостому році і що я хочу, щоб збулося. Ну, послухала ж рекомендацій ютуберів, тіктоківців, кого там ще подивилася. Але зробила список, побачимо, що з того вийде. Але фактично, як нам кажуть, що якщо ми проговарюємо це вслух, то пишемо, проговарюємо, то наш мозок, о, бачите, негарно, але продовжую далі. Бо я думала спершу кайомочку отак зробити фіолетовою, але вийшло отак. Мені не подобається, але продовжуємо.
От, і якщо ви про-, написали, проговорили вслух, все зробили, то ваш мозок настроюється на те, що це вже мало би збутися. От, відповідно, згідно ел ен пі даже, да, ніби як краще зробити щось, чим, чим не робити нічого. От, і тому вчора я двадцятого провела ритуальчик. Сьогодні я встала вранці і чомусь захотілося вишивати. І от я вишиваю. До речі, бачите, вже трохи якось виділяється. І вже ніби як і цікаво. Але, ну от, бачите, зараз би, може, я потрошки по-іншому би це фіолетове зробила би. Ну, Баська у мене насторожі, Баська у мене, як це сказати, та, що зберігає нитки. Охоронниця ниток. От. Е, відповідно, вишивається. І отут я теж вже бачу, що е, може би по-іншому можна було б закрутити це фіолетове і якось отак створити, ну, щось інше. Але побачимо, як я виберу ще два, чи, чи колір, чи два. Я не знаю. Тобто воно вишивається і вишивається, а далі буде видно. В общем, сьогодні двадцять перше, сьогодні задатки, зачатки того, що буде на двадцять шостий рік. Десь видивилася такий ролик був, що з двадцять першого по там якесь число йде дванадцять днів, дванадцять днів міждовременья, да, між часами. І ці дванадцять днів кожен день відповідає наступному місяці наступного року. Ну, тобто сьогоднішній день у нас відповідає січню місяцю. Треба займатися здоров'ям, там ще щось. До лікаря сходила, бо отримала грип А перший раз в житті, підтверджений тестом грип А. Скажу вам, мерзопакосна штука. Тепер, мабуть, подумаю, як мій колега Олександр кожного року вакцинується сам і вакцинує свою родину, і каже, що я не хочу так хворіти, як хворіють люди. І, мабуть, я щось на другий рік все-таки подумаю про вакцинування чи щеплення. І ось таке в мене вийшло. А вийшло, вийшло, я сказала би, дуже навіть. І мені захотілося чогось яскравого, і, відповідно, щоб не брати ще один яскравий колір, буде білий. Тут є два червоних, але цей червоний іншого відтінку. От, підбираю, підбираю, все не те. Ну, буду зупинятися на червоному і білому. От.
І, в общем, про двадцять, цих дванадцять днів. Якось вони називались, типа йоделя щось. Але я не сильно вникала в це, хоча треба було б приготуватися до озвучування ролика, але я віднеслася до цього халатно, а може, наслідки все-таки те, що я хворію, а відхворіла я дуже добре. От. І, але все-таки я змогла почати вишивати, і я вишиваю, і це мене тішить. Бачите, отут я теж захотіла зробити перетинку таку, щоб зробити як ніби квадрат під цим, під цією фігурою. І так виходить, ніби і, і пішов квадрат під, під тим. Якби я там через одного пропустила, то можна було б перепустити змійкою туди-сюди, туди-сюди. Але ж, о, Баська дур'ю мається. Але є Баська дуже добре. От. І тепер виходить, що в мене червоний квадратик під фіолетовими нитками. От. І сьогоднішнє сонцестояння. Містичні, до речі, речі такі. І чомусь я вірю, що це правда. Оце наше програмування себе на майбутнє. От. Ну, я не зробила всіх ритуалів, які рекомендують, але ще у нас сьогодні ще не, не ніч. Відповідно, у мене там в щоденнику десь написано, що я ще маю якийсь будиночок намалювати. Що в тому будиночку я так і не зрозуміла, але зараз пошукаю, що воно. Мені не важко, а перспектива майбутнього, то чому би і ні. Хоча колись я давно намалювала якусь піраміду, і в тій піраміді три на три розділила і написала е, свої побажання. Да? Ну, як не дерево бажання, не стіна бажання, а така піраміда. Ну, якась інформація в інтернеті промелькнула була. От, і я вам скажу, що я переїжджала з квартири на квартиру через декілька років, і я знайшла цю піраміду. І хочу вам сказати, що частина з того всього збулася. І при тому така частина збулася, ну, я б сказала, грандіозна. От, і тому все має місце бути. От, якби не було би попиту, не було би і пропозиції, я маю на увазі оцих всяких езотеричних справ, але м, я вважаю, що що б ми для себе не зробили, ми робимо це для себе.
Для себе, для себе любимих. І тому краще зробити і шкодувати, чим не зробити, і теж шкодувати. От. Тим паче, це нічого не вартує. Так що сьогодні ще можна зробити дуже-дуже багато гарних речей для себе. Вірити, не вірити, виходить, не виходить. Зробили, ну і забули. А як воно прийде і здійсниться, тоді ви і згадаєте, що от було таке двадцять перше грудня, день зимового сонцестояння, і я зробив те-то, те-то і те-то. От. І все в мене вийшло, і все в мене добре, і все в мене прекрасно. Щоб тільки війна закінчилася, щоб можна було би прогнозувати, планувати, планувати своє життя в якійсь довгостроковій перспективі. А так, квадратик вишитий. Я маю вам що показати.